Привіт, мене звати Іван. Це мій канал Train Fun Ivan. І сьогодні ми будемо дізнаватись про незвичайний локомотив. Його назва BNSF 84А. Інформація про нього знаходиться у моєї мами. Запитаємо інтерв'ю. Говори.
Привіт.
Добрий день. Ми хотіли дізнатись у вас про інформацію про локомотив BNSF 84А, який ви мені купили для залізниці Ікеа. Що ви скажете про інформацію?
У мене немає інформації.
Скажіть інформацію про нього.
Я не знаю жодної інформації.
Гаразд, розкажу вам тоді сам. Ця інформація знаходиться на мості. І ця інформація — це камери, які встановлені тут ще сотні років тому. А ще доказом є міст, по якому пройде поїзд. І зараз ви побачите, як по цьому мосту проходить потяг. Пів. Бачите, експрес справжній. Це просто справжній експрес. Ви не уявляєте. Але ці експреси можуть бути модифікованими і модернізовані електрички R350. Ці модернізовані електропоїзди ходять на маршрутах Селей Артін, але через зміну маршруту поїзди почали ходити по маршруту Селай Фандім, Селай Хонкін. І вже з 8 жовтня вони почнуть курсувати і на території нашої країни, України, що в сукупності може бути модифіковані країною 300 сантиметрів. І ще в цього локомотива є спеціальна emergency button.
Якщо натиснеш цю кнопку, дивіться, що відбудеться. Поїзд захоче поїхати.
Ring, ring, ring.
Все через цю дивовижну emergency button. Її я використовую під час аварій, а також під час навколишніх рейсів і модифікованих ділянок залізниці. Проїзд у депо. Часто маршрут проїзду депо може здаватись трохи дивним, але в сукупності зйомка цього відео постачалась для того, щоб ви зрозуміли, наскільки цікавий цей китайський поїзд. Ці китайські поїзди розташовані у маршруті Шанхай-Фанкін, але вже жовтня поїзди почнуть з 6 жовтня поїзди почнуть курсувати за маршрутом села Нанкін, що вже в сукупності збільшує навантаження на корпус і підвищує комфорт пасажирів. Ці китайські тепловози були швидшими навіть за Т2. І у сукупності вони були швидшими навіть за Р2. Але що було в випусках Train Fun Ivan, але про ці факти ви дізнаєтесь в наступних моїх роликах і в відео другої частини. Так я розказав вам усе про цей поїзд і хочу розказати вам ще ці слова. До побачення! Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал Train Fun Ivan.